Це один з торговельних центрів Києва. Він зазнав обстрілів двічі. двадцятого березня дві тисячі двадцять другого ворог вгатив сюди авіацією. Тоді загинуло вісім людей. Міноборони Росії у скоєному зізналося. Відрапортували, що нібито тут зе ес у зберігали боєприпаси і техніку. А приводом для удару стало відео, яке виклали в TikTok. Військові експерти стверджували, що росіяни нанесли удар кинджалом. Тоді у нас ще не було можливості їх збивати.
Вибух пролунав ще до того, як пролунала тривога, тому можливості сховатися чи піти кудись побігти взагалі не було. Тобто ти займався своїми справами, і тут просто е, величезний, наче грім. У мене кімната стала помаранчева, настільки це було е, яскраво. Коли стався вибух і ось все це повітря через витяжку опинилося якби в квартирі, то навіть неможливо було вдихнути, настільки воно тисне, тисне на тебе. Це буквально кілька секунд. Посипалися вікна в нашому будинку, посипалися вікна також в сусідніх будинках. Тобто це кілька десятків метрів від вибуху, насправді, такою силою була ця вибухова хвиля.
За три дні після авіаційного удару цей торговий центр зазнав мінометного обстрілу. Тоді загинула журналістка антипутінського російського видання The Insider та чоловік, що проходив повз. Але вже за три місяці після цих страшних подій Т Р Ц знову відкрився. А у прилеглих будинках, де повибивало шибки, вже майже нічого не нагадує про ті страшні дні березня дві тисячі двадцять другого. Залишилося відновити лише ось це офісне приміщення.
Вже коли почули, що відкривається, дійсно це було як свято, тому що це було наче повернення до довоєнних часів. Не те, щоб я була великим шопоголіком, все одно я зайшла, і це було дійсно щастя і дійсно просто якесь свято, тому що е, наче ти розумієш, що все відновлюється, е, і все ж таки ми живемо, ми йдемо вперед.